Ребята, як то кажуть, як воно так швидко хотів сказати? Неожиданно, як воно? Як воно звучить? Неожиданно. Як то
Несподівано. Несподівано.
Коротше, трошки буде вам що показати сьогодні. Прямо, прямо. О, вже бездорожжя чувствується. Отут нам направо. Да, да, да.
А ти і на камеру можеш цей. Знімемо.
Да, ти, мабуть, перейди на поніжені.
А чо?
І далі у нас крутий підйом буде зараз наліво.
Давай я цей. Зараз дам назад.
Ребят, з лісу виїхали, тепер ось карта. Ось ми переїхали. Ні, ні, ну, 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 ось зарічок, ось ми піднялися, їдемо.
Камерою показуй.
Їдемо, їдемо, їдемо. Да, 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 да. І тут нам треба буде направо.
Ось зараз туди.
О, там, да, направо треба буде нам.
Все.
Спонтанно все робиться. Летим по нарисованій карті. Отут от карта вже закінчується, що на бумажці тут нам намалювали. Зараз вже будемо тут включати свою геолокацію. Маленький перекур, перерыв.
В соняшниках.
Да. Так, вже дома є, ребята. Виїхали на трасу. Ну, квадриком по трасі не то. Надо бездорожжя. Шукаємо бездорожжя. О. Тут буде цікаво.
Вже проїхали 30 кілометрів. Хотів яблуко, пожалуйста. Ну? Спуск серйозний. Річка Синюха. Але да, але вона тут дуже-дуже вузенька. Це Вовча балка?
Да.
О, будемо виїжджати, я так поняв, на понижених. Подъем хороший.
Айда подивимося, я тобі покажу.
Пошли.
Красоту.
Сейчас. Прикольная тема, ребят. Не мотоцикл. Другие ощущения. Абсолютно. Сейчас. До води дойдем, покажу. О, ребят, я тут ще в житті не був. Реально скали. Хера себе. От треба дивитися під ноги, бо можна туди піти до річки. Прикольно, да? Це ж реально тут прикольно, ребят.
Далі покажемо вам.
Ох, скільки.
Дивіться, яка гарна краса.
Зараз, йдемо далі.
Армен усе повертає, він добирається до нас.
Надо було якісь кеди взувати, а не шльопки сюди.
Ну так, ідемо ми
Ё-моё, сейчас покажу, ребят.
під скалу. Отак оце.
Блин, ну тут прикольно. Прям геолокация, серьезно. Сейчас. Опа. Це прикольно, поки гадюку не побачив.
Офигеть.
Армен. Проходь, проходь.
А ми тут катером пропливали, чому ми це не бачили? Чи ми тут не були?
Отак ми ноги полоскаємо. Ну, все.
Охренеть, як тут прикольно.
Тут просто бомбезно. Вот така у нас синюха. Така красива.
Ребята, оцініть. Вот така от пещера. Проход такий от. Річка Синюха. Сейчас. Синюха. Не, ну тут вообще, блядь, так интересно образовалось це все.
Армен, я тобі сьогодні зробив, да? Екскурсію.
Екскурсія, да. Я ніколи не думав, що є такі локації.
Живе, не знаю, що є такі місця.
Ох ти, ё-моё, диви, як красиво. А? Супер, ребят, супер. Що, їдемо далі?
Да.
Ще хватає, нормально заряд. Так, переїжджаємо Ташлик. По-моєму, Ташлик, да? Последний раз я тут, не помню, мопедом чи мотоциклом на природу їхали, да я переїжджав. Ну тут є сезонно, є висока трошки вода, є взагалі майже нема води.
Ну нам море по колено.
Да, у нас лапті не маленькі.
Я тебе зараз перевезу на ту сторону, назад вернуся, знімеш, хорошо?
Да. Мост, а ми не через мост. Ага, вставай.
Ребят, в Добрянку заїхали, угостили нас кавою. Привал, як то кажуть, окончен, зараз вирушаємо далі. Камеру зарядили, знімаємо далі. Попід річку знайшли дорогу. Річку видно.
Які тут міста гарні, так?
Я тут ще не їздив і не був ні разу. Будем.
Не був, то вже є.
Ні, тут не був. Я не був. Возвишеність виїхали. Річку видно.
А зараз і місто.
А вон, все, ми тут, ми вже на правильному шляху. Вон завод видно. Все правильно їдемо. А, тут уже, бач, перепахали. Все, нам сюди. Все. Все вирисовується. Ребят, ми вже на місці.
Чекаємо лагуну.
Ми вже на місці.
Ми прошлый раз до,
Все, іспитання пройшло, проїхали і ставочі, це як вони, зарічки і так далі, тому подобне.
Десь потім і вимикну щось маякніть якось там. Нічого, все убереться, я піздю.
Ми на місці, красота, все ідеально, все чітко. Якщо дорога сюди було 13 кілометрів, стандартна дорога, то ми проїхали 51 кілометр. Проїхали зовсім іншим маршрутом, але набагато, набагато цікавіше проїхали. Набагато цікавіше проїхали.
Телефонами, з камерами.
Далі ж махає. Ні, ну гарно.
Ну все, ребят, на цьому історія на сьогодні закінчується. Як то кажуть, всім добра. Все, майже вдома. А вже село Осички. Значить, общий пробіг получается 51 і сюди 13, 64 кілометра. 64 кілометри ми сьогодні проїхали. Круто.
Давай, заходь.
120 на спідометрі. 120, а у нас було 55, як ми виїхали. Нормально. Значить, сьогодні ми стартували. Стартували ось о наші сліди. Ось о наші сліди. От стартували ми отсюда, а приїхали ось наші сліди отсюда. Стартували ми було 55. Зараз глянемо. Зараз у нас 121. 121 і 55. Якщо б було б 125, це було б в так, 30, 80, 85 кілометрів було б. Мінусуємо 4, 81 кілометр наїздили.
Да.
Зробили офігенний круг, іспитали, все чітко, все хорошо.
Промастили, масла.
Да, перед цим масла міняли, везде все промастили, все отменно. По бензину будемо бачити скільки. Я думаю, на 80, грубо говоря, на 80 кілометрів, я думаю, ну 6 літрів, я думаю, взяло, да?
Та ми ж по внедорогам їхали.
Але ж там були, да. Все, всім добра, всім пока, ребят.
Повний привод работ.